Коли ти думаєш про своє життя, який мозок в тебе працює? Раціональний. Саме він сумнівається, аналізує, шукає логіку. Але є ще один — підсвідомий. І саме завдяки ньому ти приймаєш 95% своїх рішень. Трансформаційна гра вимикає контроль і активує твоє підсвідоме. Наприклад, ти вагаєшся, чи змінювати тобі роботу, а гра дає підказку, що чогось нового та незвіданого ти боїшся більше, аніж застою. Коли ми просто думаємо, ми крутимося в колі старих переконань, а гра дає інсайти, які б ти не могла витягнути із себе свідомо. Під час гри ти не знайдеш відповіді ззовні, ти дістанеш їх із середини, а це значить, що вони будуть 100% про тебе. Якщо ти готова почути свою підсвідомість, але не знаєш, з яким запитом можна прийти на гру Ліла, запрошую тебе на безкоштовну 30-хвилинну сесію, де ми подивимось усі сфери твого життя, і ти зрозумієш, чи підходить тобі такий інструмент, як гра Ліла. Пиши мені слово «сесія» у Дірект, і ми разом підберемо зручні дату та час.